Вітаю вас, шановні друзі. Для тих, хто вчора дивився огляд на касету KOIDE Camera, секундочку, ось на цю касетку. І вона вчора трішки розчарувала, але стало мені шкода, що саме така касета, тому що збірка якісна, виглядає просто бомбічна касета, і вона не калібрується. Тому певні експерименти дали плоди. Так що зараз я трішечки продемонструю, як вона прописалася. Ось касетка. Звісно, це робилося на апараті, де ручний біас є. І можна щось з нею зробити.
So free, his song telling my whole life. His words killing me so.
А касетка працює, друзі, працює. Певні експерименти дають такі плоди. Так що експериментуйте, друзі. Нехай касети ваші не стоять без діла. Щось пробуйте писати на них, якщо не виходить, пробуйте інші апарати. І вони можуть вам служити ще і радувати в тій кишенці магнітофону вашого. На все добре, друзі. Слава Україні!